Шановні брати та сестри, рік тому партія злочинців, партія пройдисвітів спустила гачок насильства. дев'ятнадцятого лютого мого побратима Віталія Кожухаря разом з іншими журналістами, просто активістами хотіли знищити морально, хотіли знищити духовно. Що в них в результаті вийшло? Нічого в них не вийшло. Ми перемогли. За цей рік, і тоді, рік тому, почався, розпочався процес відбудови нової України, нової нації, нового суспільства. Рік тому ми всі разом, і не тільки члени самооборони, всі, всі одесити, які були тут на Майдані, розбили міф про те, що нібито одесити прагнуть бути часткою оцієї новітньої імперії Путіна. Цей міф ми з вами разом розбили. І Одеса стала тим форпостом на півдні, на який почали рівнятися навколишні області. І Миколаїв, і Херсон, і Запоріжжя. На жаль, зараз наша земля частково окупована цими пройдисвітами. На жаль, на цьому тижні ми хоронили двох наших героїв. На цьому тижні під Донецьком отримав серйозне, тяжке поранення наш побратим Олександр Голопотелюк. На цьому тижні ще помер один наш товариш. На жаль, наше суспільство, наше покоління зараз платить величезну, страшну ціну за нашу незалежність, за наше бажання жити краще. Це кров, це сльози матерів, жінок, коханих, це сироти. Але я думаю, що без цього, без такої плати не буде нового суспільства. Я закликаю вас бути єдиними. Я закликаю вас бути крепкими, сильними. Зараз ми стоїмо перед величезними викликами. Нам потрібно нарешті всю ту сволоту, яка збере, зібралася в Одесі за останні двадцять з лишніх років, яка визискує з нашого міста, яка визискує з нашого суспільства, п'є з нас соки і кров, вигнати. І це ми зробимо законним шляхом. Це ми зробимо на виборах. А зараз я закликаю всіх на цих виборах, які будуть третього березня, підтримати Віталія Кожухаря, нашого побратима. Слава Одесі! Слава Україні!